двадцять дев'ятого березня у селі Рожнів, що на Косівщині, спалахнула пожежа у житловому будинку. Рятувальники швидко загасили вогонь. А експерти-криміналісти з'ясували, займання сталося через занесення стороннього джерела вогню.
Поліцейські опитали свідків, очевидців та переглянули відео з камер спостереження. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці вже за годину встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця дві тисячі п'ятого року народження.
При спілкуванні зі слідчими затриманий вину визнав, однак свої дії пояснити не зміг, оскільки був нетверезим.
Зловмисника перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат нуль сорок три проміли алкоголю в крові. Наразі у суді слухається справа за скоєння фігурантом аналогічного злочину. Палія слідчі затримали у процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна.
За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».